На майданчику CarPark-ua на продаж є ось такий мінівен. Це Ford Focus C Max. Автівочка свіжопригнана, розмитнена і чекає на свого першого власника в Україні. Автівочка вся в рідній фарбі, всі скло рідні. 1,8 бензиновий звичайний атмосферний двигун, можна поставити ГБО четвертого покоління без жодних проблем. Значить, автівочка темно-баклажанного кольору. Зараз дуже пасмурно, тому колір кажеться, що темно-синій або чорний. Просто такі стоять чорні сьогодні тучі, і автівка дуже темна. Значить, автівочки всі скло не тоновані. В неї ось такий величезний багажний відсік. Тут можна не то, що коляски, а цілими пачками складати оці чемоданчики на колесах. Во. Так, погнали з цієї сторони. До речі, в нього так плотненько зачиняються всі дверцятка. Ну і ручки такі добротні, величезні, ніяк в сценіку. Тут все гарно, ну тут столики, понятно, посередині, тут так само і в полу є. Обівочка, до речі, бачили, яка файна. Сонцезахисні шторки для заднього рядка є. Да, ручка така величезна, от такому дядьки, як мені, звичайно, таку, щоб раз і взяв в руку величезну ручку. Та й дверцятка такі тут нормального виліту. Ось так обівочка вся виглядає. Стеля, дивіться, чистенька, жодних плям. І слухайте, пух, як закривається гарно. Ніяких рижиків, жижиків по кузову немає. Я вам казав, що всі склорідні, дивіться, навіть лобове фордовське. Ось така гума стоїть. Фари чистенькі, прозорі, галогеночки, хочете ледки, хочете ксенон суньте. До речі, я зараз відкрию сразу вам капот, тому що це Ford, тут же відкривається ключем. Надо друга рука, щоб допомогла. І тепер, наверное, ще, щоб голова допомогла, щоб отак поставити паличку, то що ну, в мене третьої руки немає. Дивіться зі сторони водія. Я вам зараз все покажу. Так, погнали. Отак картки виглядають. 4 склопідіймача. До речі, понизу дверей ніяких рижиків, жижиків нема. На пройомі так само. Електродзеркала з підігрівом. У нас шкіряне кермо. Ось так виглядає водійська сідуха. Всі строчечки чистенькі. Ліфт робить, підіймає, опускає. Мультимедіа регулювати, це по меню бігати. Це ж Ford. П'ятиступка, підстаканнички, прикурка. До речі, отак, наверное, о. Там всяка кишеня, кишеньки, тут кишеньки. Це ж мінівен. Sony, ой, этот Ford Media у них стоїть, іноді буває Sony. Погнали, що у нас тут показує. 143 тисячі пробігу. Давайте ми запустимо двигуна, вижимаємо зчеплення, вмикаємо. До речі, бачите, руль ніхто не фарбував, нічого. Він шкіряний, як є, насправді нічого не перешите. Так, а що вона хоче? Я не розумію німецькою чи якою тут мовою.
В общем, треба меню щось переклацнути, щоб показало 17 за бортом. Грає якісно. До речі, ось о, регулює гучність дзеркальце, підсвіточки, фонарики, все у авто робить. Погнали ж до двигуна. О, тут блокировка даже ввімкнена. Оп, можна вимкнути. Блокировка склопідіймачів. 1,8, дивіться. Як він рівнесенько робить, гляньте. Я реально говорю, навіть не шелохнеться. Газ, до речі, поставили, тут врізки зробили, форсунки, редуктори вперед. Охолоджуюча рідина чистенька. Фара Ford Hella. Фара Ford Hella. Шостий рік, шостий рік. Тобто всі фари парні, цільні, кріплення цілі, нічого не ломане. Отут буває у них ржавіє, все окей, кришечка акумулятора є. В общем, цей Ford C-Max ви можете придбати у нас на майданчику CarPark-ua за ціною $5800. Ось цінничок на нього. Ми знаходимося в місті Кам'янському за адресою вулиця Республіканська, 9А. Наш телефончик 093 569 69 69. Ось такий гарний C-Max на вас чекає. Приїздіть і купуйте його.